На що ж слід звернути увагу, якщо ви купуєте квартиру на вторинному ринку? Я вам розповім у цьому відео. Так от, ну, про себе. Я автор от книги «Надійні угоди з нерухомістю». Як ви розумієте, фахівець у питаннях купівлі нерухомості, її продажу, оцінки, застави, ну і так далі, і так далі. І зі своєї точки зору, з власного адвокатського досвіду, який у мене вже дуже багато років, я вам розповім. А куди ж необхідно дивитися, що необхідно чути і що відчувати, коли ви купуєте квартиру. Бо я розумію, що хтось все життя збирав певну кількість грошей, свою працею, ходив там на роботу, вів там бізнес, можливо, в когось позичив ці гроші. І буде доволі неприємно, якщо, ну, от, вдарите в штангу і купите кота в мішку. Таке буває, що от купили нерухомість, а в неї є проблеми юридичного плану. Хтось на неї претендує, якісь там родичі з'явилися, або взагалі є певні недоліки в цьому майні. Наприклад, була до нас одна клієнтка, зверталася, яка купила квартиру чи будинок, чи квартиру в будинку, ну не суть. Але вияснилось, що у неї замість стін це автомобільні шини. І воно там було зашпакльовано, і нібито все і гаразд, як на перший погляд, коли вона купувала, але через пару місяців вона дізналася, що там не, не бетон, не камінь, а що автомобільні шини. Ну, це для неї було взагалі як грім серед ясного неба. Одначе це все можна було відслідкувати, як ви розумієте, уже на певних кроках, які можна було б зробити до того, як заплатити свої особисті гроші тим людям, які вас хотіли надурити. Але не завжди також це про умисел. Буває, що люди продають певне майно і навіть самі не знають, що з ним не так. Ну, добро, з прелюдією і такою заманухою про те, щоб ви дослухали це відео, ми завершимо, і я вам одразу, по суті, дам декілька порад, щоб ви могли зробити перед тим, як купити квартиру своєї мрії для проживання чи здачі її в оренду, ну і так далі, і так далі. Найперше, що необхідно, це звернути увагу на виникнення права власності у людини, яка має намір вам продати нерухомість. Тобто, до чого я веду? Продавець повинен вам надати документи, на підставі яких він став власником. І ці документи розповідуть, розкажуть нам про те, а що ж супроводжувало цю нерухомість з моменту її виникнення. Ну, наприклад, якщо Ця нерухомість виникла у зв'язку з тим, що продавець її успадкував. Ну от хтось помер у нього в родині, і вона дісталася йому у спадщину. І нам цей документ, скоріш за все, це буде документ від нотаріуса, свідоцтво про право власності на спадкове майно, дасть розуміння, чи є спори по спадщині між учасниками, співвласниками, між членами родини, до якої входить цей продавець. Тобто ці ось учасники сімейних відносин, як ви розумієте, вони не завжди адекватно, швидко реагують на те, що хтось із їхніх родичів отримав спадщину. Буває, що дещо із запізненням, і певні родичі знають, що інші будуть судитися і намагаються бігом у нотаріуса отримати документи про право власності і бігом продати квартиру. Більше того, дешевше за ринкову вартість. Тому звертайте увагу і на ціну, як швидко вам роблять знижку і скидають гроші. Якщо це дуже швидко, то майте на увазі, що потрібно більш ретельно подивитися до документів і до цієї ситуації з продажем. Це перше. Наприклад, ми дивимося, а звідки ж виникло право власності? Тобто дивимося на історію життя цієї нерухомості. Далі дивимося, чи можливо це майно було придбано у шлюбі і недавно наш продавець розлучився. Також нас цікавить, чи будуть у нього спори щодо розподілу майна подружжя. Бо також є нюанс. Для цього ми аналізуємо єдиний реєстр судових рішень, тобто дивимося, а чи взагалі оцей ось продавець, він добросовісний не лише в питаннях нерухомості, а можливо якихось інших. Чи є у нього борги перед різними фінансовими установами, в банку, наприклад, чи платить він аліменти і так далі, і так далі. Бо якщо у нього є борги перед банком, і він продає цю нерухомість, то ми розуміємо, що, який висновок? Є, скоріш за все, мета не дати можливості банку забрати в нього це майно. І тому він його на такому сленгу юридичному скидає, щоб ви йому дали гроші. Одначе ми ж розуміємо, що він таким чином не дає можливості банку, уникає виконання своїх фінансових зобов'язань. Тобто не хоче платити банку гроші і скидає майно. Ухиляється від виконання зобов'язань. Тому банк, якщо юристи його доволі розумні, можуть поставити питання про визнання недійсним даного договору.
Тому що цей договір спрямований на невиконання зобов'язань за договором там, кредитним, позики і так далі. Тому резюмую, перший такий пункт – це все те, що пов'язано із виникненням права власності у кого? У продавця. Це обов'язково потрібно перевірити. Да, якусь частину вам перевірить нотаріус, якусь частину ви. Але я б все ж таки скористався порадами адвокатів, от власне адвокатів, да, тобто тих людей, які не просто юристи, а тих, хто вже брав участь у різного роду судових справах про визнання недійсним договорів купівлі-продажу, там, відчуження нерухомості, які мали відносини з кримінальними справами, коли захищали тих чи інших людей, які потерпіли від оборудок з нерухомістю незаконних. Тобто ці люди дуже добре орієнтуються, куди ж необхідно там сфокусувати свій погляд, свою думку, щоб побачити той маркер, який свідчить, що нерухомість так собі, поганенька і не варто її купувати. Що б ще ми могли б поглянути і вам би було б корисно? Це різного роду борги за комунальні послуги. Ну, це очевидно. Хоча це законом і не передбачено, наче будь-який нотаріус просить все ж таки по-людськи надати документи про те, чи є у нас борги за комунальні послуги. Тому на це зверніть увагу. Да, ви можете не виходити з положення, що борги за комунальні послуги, вони прив'язані не до квартири, а до особи, з якою укладено договір про надання тих чи інших послуг. Там водопостачання, газопостачання. Одначе, як ви розумієте, суб'єкту газопостачання, чи водопостачання, чи інтернету йому, грубо кажучи, не дуже там цікавить оці всі нюанси і судитися. Він просто вам закриє газ і скаже, самі там розбирайтесь. Це буде незаконно, одначе що ви зробите взимку без газу? Та нічого. І тому краще, щоб цієї ситуації не було спірної, і одразу перевірте, чи погашені борги. А якщо борги не погашені, то, як людина розумна, ви можете поторгуватися з продавцем, щоб він вам зменшив оцю ось суму покупки на розмір боргів. І обов'язково перевірте ці квитанції. Тобто ще раз зателефонуйте, можливо, сходіть в ЖЕК, в газову там службу і поцікавтесь, які ж борги насправді. Бо довідки – це так собі інструмент. Вони можуть бути неправдиві. Бувало таке у мене в практиці. Ну і з останнього, що б я ще би вам порадив, то це особливо коли купуєте будинки, але і квартири також, Це коли, розкажу вам краще на історії, зв'язується зі мною клієнт і каже: слухайте, купив нерухомість, але що виявилося? Виявилося, що там був якийсь пристрій, який газовий лічильник відмотував в другу сторону і так далі. І таким чином штраф тепер виникає у зв'язку з тим, що газовики прийшли і величезну суму штрафу виставляють. Тобто, що було? Він купив нерухомість, а ті власники, вони робили скрутку. Тобто неправильно вели облік газу, ну, щоб менше платити. Таке доволі буває часто як по газу, так і по електроенергії. І тоді вам там понарахує обленерго також і за електрику доволі значні суми штрафів. Тому зверніть на це увагу. Що б я б зробив би? Мабуть, що скористався послугами якогось електрика або викликав одразу людину з обленерго, щоб вона перевірила, чи все там так, як повинно бути. Бо, наприклад, в цих ситуаціях з обленерго вони приходять і бачать, а там якийсь магніт чи якісь там пристосування, які, ну, ви розумієте, да, свідчать про якісь там скрутки і так далі, і так далі. І там величезні штрафи тоді, може бути навіть кримінальна відповідальність. От такого останній час, я думав, що це таке в дев'яностих роках було мало поширення, одначе це от останні два-три роки у нас має також місце. Тому на це також зверніть увагу, коли будете купувати нерухомість. І так, на що звертаємо увагу? На те, як виникло право власності у людини, яка продає. Далі, що з комунальними послугами? Чи немає різного роду скруток і пристосувань там, де електрика, облік і газ? І досліджуємо історію взагалі життя цієї нерухомості. Дивимося, а хто був ще попередній власник до нашого власника? Бо, можливо, власник став власником за тиждень до того, як вам продати цю квартиру. Тобто він купив уже нерухомість з недоліком, подивився, що там щось не так, вам про це не говорить, і що? Бігом скидує нерухомість вам. Тобто, якщо ви бачите, що цей власник є власником не дуже тривалий час, то це також вам маркер, що необхідно більш ретельно, виважено на це все подивитися. Звичайно, в ідеалі це якщо там більше трьох років, вам скаже юрист, е- який розуміється на строках позовної давності, було б добре, щоб власник володів цим майном, бо тоді спливають різного роду строки давності, і простіше вам може захищати своє майно, яке ви набудете, бо ви будете добросовісний набувач, строки минули, ну і так далі, і так далі.
Якщо і було щось там, наприклад, успадковано п'ять років тому, то вже всі строки минули щодо там оспорення заповіту, оспорення ще чогось. Так, до речі, в справах про те, як коли купуєте майно у людей, які отримали у спадщину, зверніть увагу, це по заповіту майно чи по закону. По заповіту більше буває претензій виникає у людей, тому що заповіт, наприклад, може бути складений не на родичів. І також, також є особливість в цьому. Я б вам розповів і ще більше про різного року, роду недоліки, які можуть супроводжувати будь-який договір купівлі-продажу. Звичайно, що я це дивлюся як спеціаліст, який тільки з цими недоліками і має місце. Тобто буває, що людям везе і вони купують гарну нерухомість. Проте краще зробити щось таке от квінтесенцію. Повезло і залучити спеціаліста. Тобто краще залучити людину, вона перевірить вам нерухомість з своєї юридичної точки зору, і ви тоді будете знати, які є там недоліки, моменти, особливості, можливо, зменшити розмір покупної ціни, поторгуєтесь, бо буває так, наші клієнти торгуються за людей, яких потрібно виписати з квартири. Можна ж купити квартиру з прописаними людьми і самостійно потім їх виписувати через ЦНАП або в судовому порядку. Коротше кажучи, нюансів є багато, і ви можете, якщо у вас є якісь питання, хочете купити нерухомість, звернутися до мене в контактах під цим відео або знайдіть на сайті, і я вам запропоную варіант, як би ми могли перевірити нерухомість, яку б ви купили, щоб це було максимально так от приємно, надійно на все життя, і щоб ви могли її продати ще за більшу ціну, ніж купили. До зустрічі!